П'ята черга реконструкції історичної частини міста, яка включала спорудження площі та пам'ятника Іоасафу Білгородському, на сьогодні завершена. Про це подіям заявив засновник першої міжнародної будівельної компанії Ігор Курган. Будівельні роботи ведуться лише біля арки, що колись обіцяє стати брамою до дитинця Прилук. Та й вони напряму залежать від погоди. Якщо природа дасть волю морозам, вони скують руки будівельникам і всі роботи доведеться відкласти до весни. Та поки що там кладуть цеглу на двох бетонних плитах, які встигли встановити цього року, щоб до наступного сезону конструкція дала усадку. Крім цих робіт, незавершеними лишилися алеї навколо дзвіниці Спасо-Преображенського собору. Будівельники дійшли лише до воріт собору і на цьому зупинилися. А от роботи по відновленню храму Різдва Пресвятої Богородиці цього тижня завершать. Зокрема, ремонт стін і фасаду історичної будівлі.
На следующий год, наверное, будет крыша меняться. И более-менее благоустройство территории. Лестницы, выход слева, выход справа. И благоустройство этой маленькой территории. То есть озеленение возможно.
З початком весни першій міжнародній будівельній компанії буде над чим попрацювати. Зокрема, облаштуванням алеї до літописця. Багато що залежить і від архітектурного рішення мецената Юрія Коптєва, а також архітектора. Таким чином можна чітко окреслити плани будівельників на новий сезон. Сюди входить.
Дойти до летописца, облагородить там территорию. Трошки, может быть, изменить памятник самого летописца, убрать эту стелу, посадить летописца, может быть, на какой-то камень и провести благоустройство.
Чим же будуть займатися працівники першої міжнародної будівельної компанії взимку?
Начать подготовительные работы, то есть экономика, бухгалтерия, до весняного периода, то есть до просчетов, мощения, заказа материалов и всего остального, чтобы весной уже проводились работы. Будет обширное совещание с меценатом. Юрий Викторович Коптев поставит цели и задачи.
До весни ще далеко, а поки ПМБК готує ще один сюрприз. Щоправда, не для прилучан, а для жителів Ніжина. 12 листопада там буде відкрито пам'ятник Марку Бернесу. Відкриття обіцяє бути визначним на рівні області. Приїде сам меценат Юрій Коптєв, оскільки це одна із його програм. Справа в тому, що Марк Бернес родом із міста Ніжина і один із улюблених співаків і акторів мецената.
Есть в Нежине Графский парк, такие находится возле местного ГДК театра. И там, в этом Графском парке, мы спланировали территорию, сделали мощение. 1600 квадратов положили плитки, ФЭМа. И там на кругу будет этот памятник.
У відкритті пам'ятника Марку Бернесу можуть взяти участь усі бажаючі прилучани.